Прогноз погоди в Україні з 25 по 31 грудня 2025 року. Мене звати Українчик. Останній тиждень грудня в Україні стане підсумковим і показовим у плані погоди. Саме в ці дні остаточно сформується зимовий характер атмосфери, і країна поступово увійде в новорічний період уже з розумінням того, якою буде зима на старті нового року. Період з 25 по 31 грудня обіцяє бути спокійнішим за попередні дні, але водночас холоднішим і більш стабільним. Починаючи з 25 грудня, Україна перебуватиме під впливом холодної повітряної маси, яка закріпиться над значною частиною Східної Європи. Атмосферний тиск почне зростати, хмарність зменшуватиметься. А це означає холодні ночі та відсутність різких температурних коливань. На півночі та північному сході нічні температури опустяться до мінус 10, мінус 14 градусів за Цельсієм. Місцями можливі короткочасні зниження до 16 градусів морозу. Удень тут утримується від мінус 5 до мінус 8 градусів. Сніговий покрив, що сформувався раніше, залишатиметься стабільним, без ознак танення. У центральних областях у цей день нічна температура коливатиметься в межах від 8 до 12 градусів морозу, удень мінус 3, мінус 6. Опади переважно слабкі, у вигляді снігу, подекуди без істотних опадів. На заході країни температура буде дещо м'якшою, вночі від 3 до 7 градусів з позначкою мінус, удень від мінус 1 до мінус 4 градусів за Цельсієм. Проте відлиг не очікується. У Карпатах збережеться зимовий характер погоди з морозами до мінус 12, мінус 16 градусів та локальними хуртовинами на хребтах. 26 грудня погодна ситуація суттєво не зміниться, але морози стануть відчутнішими. Антициклон продовжить утримувати свої позиції, забезпечуючи ясні ночі і холодне повітря. У Чернігівській, Сумській, Харківській областях нічна температура може знижуватися до мінус 17 градусів. Удень значних змін не очікується. Центральні області залишаться у межах від мінус 4 до мінус 7 градусів вдень. Сніг, що лежить, буде сухим і неважким.
На півдні України в цей період зима поступово посилюватиметься, денна температура вже не підніматиметься вище нуля, а нічна опускатиметься до мінус 5, мінус 8 градусів. У прибережних районах Чорного моря можливий вологий сніг із налипанням, особливо у нічні та ранкові години. Це може створювати складні умови на дорогах і тротуарах. 27 грудня стане днем остаточного закріплення зимової погоди у більшості регіонів. Морози поширяться практично по всій країні. На сході та північному сході нічні температури знову сягатимуть мінус 15, мінус 18 градусів, удень мінус 6, мінус 9. Центральна Україна матиме стабільні зимові показники без різких перепадів. Сніговий покрив збережеться, а місцями навіть трохи збільшиться за рахунок слабких опадів. Західні області цього дня залишатимуться у відносно м'якшій зоні, але без відлиги. Температура вночі коливатиметься від 4 до 7 градусів морозу, удень близько мінус 2 градусів. У Карпатах морози посиляться до мінус 18, мінус 20 градусів. Можливі короткочасні хуртовини та погіршення видимості на перевалах. 28 грудня стане одним із найхолодніших днів у цьому періоді. Саме цього дня вплив антициклону буде максимальним. Нічні температури на півночі та сході можуть опускатися до мінус 18 градусів за Цельсієм, у центрі до 13 градусів морозу. Денний прогрів буде мінімальним, сонце з'являтиметься, але істотно не впливатиме на температурний фон. Погода буде сухою, морозною та спокійною. У південних областях температура вночі опуститься до мінус 7, мінус 9 градусів, вдень мінус 1, мінус 3. Для півдня це досить рідкісний сценарій наприкінці грудня. Місцями можливий слабкий сніг, який сформує невеликий, але помітний сніговий покрив. 29 грудня атмосфера залишатиметься стабільною, морози трохи послабшають, але все ще залишатимуться зимовими. Нічні температури в середньому будуть на 1-2 градуси вищими, ніж напередодні. Сніговий покрив збережеться практично по всій території країни. Саме цього дня зима виглядатиме найбільш класичною – іній, паморозь, сухий мороз і чітка зимова картина.
30 грудня Україна залишатиметься у зоні холодного повітря. Значних опадів не прогнозується, морози триматимуться рівномірно. На дорогах і тротуарах зберігатиметься ожеледиця, особливо вранці та ввечері. Температурний фон суттєво не зміниться порівняно з попереднім днем. 31 грудня – завершальний день 2025 року. Пройде під знаком справжньої зими. Усі регіони матимуть морозні ночі та стабільний сніговий покрив. Температури напередодні Нового року очікуються такі: на півночі мінус 10, мінус 14, вночі мінус 5, мінус 8 градусів вдень. У центрі мінус 7, мінус 11 вночі, мінус 3, мінус 6 вдень. На заході від 3 до 7 градусів морозу вночі. На сході від мінус 11 до мінус 15 вночі, на півдні мінус 5, мінус 9. У Карпатах морози сягатимуть 18 градусів з позначкою мінус. Таким чином, Україна увійде у новий рік зі стабільною зимовою погодою, морозною, сніжною і без різких відлиг. Друзі, як завжди, прошу вас підтримати наш канал. Мене звати Українчик. Будь ласка, напишіть у коментарях, з якого міста, області чи села України ви нас дивитесь. Підписуйтесь, ставте вподобайку. Це допомагає каналу розвиватися і робити прогнози ще точнішими саме для вас. Щиро дякую всім за підтримку. Будь ласка, бережіть себе. Нехай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Бережіть себе.